Вітаю! В цьому відео результати 27-го туру Ла Ліги сезону 24-25. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу. Залишайте свої коментарі, а я розпочинаю. Тур розпочався матчем Сельта Леганес. Сельта здобула важливу перемогу вдома, обігравши Леганес. Господарі швидко вийшли вперед завдяки точному удару за меж штрафного. Але Леганес відповів голом після розіграшу кутового. Проте до завершення другого тайму Сельта забиває другий м'яч, скоротивши помилкою захисту суперника. Як виявилось, це остаточний рахунок 2-1, 5 матчів без поразок має в своєму активі Сельта. Вільяреал поїхав до Алавеса. Попри дві червоні картки, Алавес зумів втримати мінімальну перемогу. Єдиний гол у матчі був забитий у першому таймі після влучного удару нападника. Вільяреал тиснув наприкінці зустрічі, але не зумів зрівняти рахунок. Валенсія грала з Реал Вальядолідом. Валенсія продовжує свою боротьбу, щоб не вилетіти на наступний сезон. Перший тайм за кажанами. Вони відкривають рахунок і тиснуть. Але Вальядолід до свистка на перерву зрівнює рахунок. Початковий штурм в другому таймі приносить плоди для кажанів та перемогу 2-1. Наступний тур. Наступний матч мала бути Барселона з Осасуною. Через смерть перед початком матчу одного з членів лікарів каталонців матч було відкладено на невизначений термін. Атлетіко Мадрид поїхала до Хетафе. Хетафе створила сенсацію, обігравши Атлетіко Мадрид. Мадридці першими відкрили рахунок з пенальті. Господарі відбивалися протягом матчу, скористалися своїми нагодами на останніх хвилинах, забивши двічі після вилучення у матрацників. Реал Мадрид приймав Райо Вальєкано. Вершкові здобули чергову перемогу, хоча і не без проблем. Реал швидко у першому таймі здобуває потрібний результат 2-0. Райо відповів голом після контратаки, однак фаворит довів гру до переможного завершення. Мальорка поїхала до Більбао. Матч видався рівним. Мальорка перша відкрила рахунок, але Атлетік швидко відповів через 2 хвилини. Надалі команда більше грала в обороні, тому нічия закономірний результат. Бетіс приймав Лас Пальмас. Дуже важкий матч для обох команд, де переможця вирішив єдиний гол. Лас Пальмас догравав у меншості, що допомогло Бетісу дограти переможний матч. Севілля поїхала до Реал Сосьєдаду. Севілля здобула мінімальну перемогу завдяки голу в другому таймі. Реал Сосьєдад мав кілька моментів, але реалізація підвела команду. Еспаньол з Жироною закривали тур. Напружена каталонська дербі, де кожна з команд мала свої шанси. Гості більше атакували ворота своїх суперників, але пропускають першими на початку другого тайму. А до завершення Циганков заробляє пенальті, яке реалізовує його одноклубник, і матч завершується результативною нічиєю 1-1.
Кращим бомбардиром є Левандовський з 20 голами, кращим асистентом Ямаль з 11 передачами. Перша десятка має такий вигляд. Пропустив всі матч каталонців, ніхто не посунув їх з першого місця. Реал їх тільки наздогнав, а Атлетіко Мадрид опустився взагалі на третє місце. Мальорка обігнала Райо Вальєкано, Сельта піднялась на дев'яте місце, Севілія піднялася в першу десятку. Друга десятка має такий вигляд. Сосьєдад сюди опустився, Осасуна мінялась місцями з Хетафе, Валенсія піднялась з зони вильоту, туди опустився Лас Пальмас і відразу на 19 місце. Щільність всередині таблиці зберігається, цікаві тури нас очікують до завершення чемпіонату. І в 28-му турі зіграють 14 березня Алавес поїде до Лас Пальмаса, 15 березня Сельта Вальядолід, Мальорка прийме Еспаньол, Реал поїде до Вільяреала, Жирона прийме Валенсію. 16 березня Бетіс поїде до Леганеса, Севілья прийме Атлетік, Райо Вальєкано зіграє з Реал Сосьєдадом, Осасуна прийме Хетафе, Атлетіко Мадрид і Барса на закуску будуть перед перервами на матчі збірних. Гра за чемпіонський титул. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ, переможемо!